Вітаємо вас в ефірі «Змістовна Україна». У рамках проєкту «Діалог», який спільно реалізують Асоціація міст України та Агентство Сполучених Штатів Америки із міжнародного розвитку, ми створили цикл програм, присвячений реформі місцевого самоврядування. Відтак, 1 квітня цього року Кабінет міністрів України схвалив концепцію реформування місцевого самоврядування та територіальної організації влади в Україні. Зараз триває підготовка необхідних законодавчих змін. Отже, сьогодні тема нашого дослідження – нова система місцевих органів виконавчої влади, якою вона має стати після реформи. І вітайте нашого гостя. Це перший заступник міністра регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України В'ячеслав Негода. Пане В'ячеславе, ми вас вітаємо у нас на програмі. Отже, дійсно, уряд декларує намір про децентралізацію влади. Скажіть, будь ласка, хто здійснюватиме виконавчу владу на місцях і що буде із місцевими держадміністраціями?
В цій частині концепцією дана відповідь про реформу місцевого самоврядування територіальної організації влади. Значить, систему органів виконавчої влади на рівні регіону, на рівні району передбачається, що будуть здійснювати, назва поки що умовна, державне представництво. Тобто це можна сьогодні порівнювати як і місцеві державні адміністрації, і сумнівів немає, що виконавча влада повинна бути представлена. Стоїть тільки питання в тому, що якщо брати сьогоднішні місцеві державні адміністрації, вони сьогодні виконують одночасно дві функції. Вони і представляють виконавчу владу, тобто вона формується сьогодні з участю уряду і голови державних адміністрацій призначаються президентом і виконують функції якби представництво уряду і президента в регіонах і в районах. І одночасно ці місцеві державні адміністрації є фактично виконавчими органами, а точніше виконують делеговані районними і обласними радами функції місцевого самоврядування.
З реалізацією положень концепції передбачається, що повноваження, які вони виконують сьогодні, делеговані їм органами місцевого самоврядування, вони перейдуть місцевому самоврядуванню і залишаться фактично основні функції. Це фактично контрольно-наглядові функції і, звичайно, координаційні функції по відношенню до інших територіальних органів.
Пане В'ячеславе, скажіть, будь ласка, як пропонується організувати діяльність територіальних органів міністерств та інших центральних органів виконавчої влади?
Як і сьогодні діють територіальні підрозділи центральних органів виконавчої влади, тобто в нас є міністерства, які мають свої представництва, будемо так називати. Ми їх називаємо територіальні підрозділи, територіальні органи на території області, тобто в областях, в районах. Вони, очевидно, і залишаться. Інша справа, що частина повноважень, які будуть розмежовані, які будуть передані місцевого самоврядування, від них, для прикладу, там податкова інспекція, вона при будь-якій реформі вона повинна бути. І як в сьогодній системі органів виконавчої влади, так і в майбутній системі вона буде діяти. Тут є інша проблема, над якою також ми зараз працюємо, є доручення уряду з даного питання, щоб нам оптимізувати і удосконалити всю систему територіальних підрозділів і органів, щоб у нас ця система була зручна в першу чергу і для громадян, і для бізнесу, щоб у нас центри по наданню адміністративних послуг були сконцентровані по одній системі і передбачається розглянути навіть такий варіант, що створити відповідні адміністративні округи, тобто які будуть приблизно рівні за своїми параметрами, і в рамках цих адміністративних округів будуть діяти фактично всі територіальні підрозділи органів виконавчої влади.
Пане В'ячеславе, я вам дякую за змістовне інтерв'ю. І нагадаю, що з нами був на зв'язку перший заступник міністра регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України В'ячеслав Негода.
Ну що ж, ми з вами рухаємося далі. З нами на зв'язку наш другий гість. Це голова Запорізької обласної державної адміністрації Валерій Баранов. Пане Валерію, доброго дня. Ми вас вітаємо у нас на програмі. Отже, реформа передбачає ліквідацію державних адміністрацій. Скажіть, будь ласка, ваше ставлення до цієї ініціативи.
Я об этом мечтаю лет 10-15 последних, поскольку областные районные администрации, они выполняют роль органов, исполнительных органов власти, но все больше они в последние годы выполняли роль областных штабов или районных штабов партийных организаций, которые были у руля. Поэтому они были организаторами всевозможных акций, действий, партийной подготовки, партийной пропаганды, но не занимались больше ничем. Естественно, были заинтересованы в том, чтобы расставлять кадры, которые должны были выполнять партийные функции, а потом это все переросло в дремучую коррупцию. Поэтому вот эти структуры, они совершенно не нужны. И я, как бывший міський голова с десятилетним стажем, мне всегда была непонятна функция этих структур. Поэтому я полностью поддерживаю их ликвидацию и уверен, что местные советы с исполнительными комитетами могут свободно и легко справляться с задачами, которые перед ними ставят территориальные громады. Вот это все предусмотрено в концепции, это предусмотрено и в Конституции, которую мы сегодня обсуждаем. И я уверен, что процедура, которую мы должны пройти вместе с административно-территориальной реформой, позволит нам в Украине создать нормальную европейскую модель управления территориальными громадами. Но только вот такое простое изменение ничего не даст, если мы не пересмотрим полномочия и если мы не обеспечим местные советы финансовыми ресурсами, собственной доходной базой для того, чтобы выполнять эти функции. Понятно, что материальная база будет расти вместе с развитием экономики. Сегодня глупо думать, что вот только эта децентрализация пройдет, и у всех появится огромное количество денег. У нас появится возможность и шанс это делать.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, якою має бути модель стосунків між органами виконавчої влади та місцевим самоврядуванням?
Обычная, прописанная в Конституции. То есть мы должны распределить полномочия. Органы центральной власти занимаются тем, чем не могут заниматься органы местной власти, имеется в виду оборона, внешние отношения, координация действий в медицине и так далее. А вот непосредственно обеспечение громад условиями жизни, средой обитания, это все задачи местного самоуправления. И не нужно нам никаких государственных программ, которые бы нам выделяли деньги, концентрировались в центре. Нам нужна подготовка кадров, и это задача центра. Нам нужны новые концепции, нам нужны инновации, нам нужны методические функции государственных структур, которые бы позволяли нам развивать свои кадры, укреплять материальную базу.
подготовки этих кадров. А все остальное нам не нужно. Мы и так знаем, что делать и как делать, и мы готовы учить людей для того, чтобы они выполняли эти функции. Просто не должно быть дублирования функций, которые сегодня у нас есть. Каждый должен заниматься своим.
Ну, звичайно, вам, як колишньому міському голові Бердянська, добре відомо про проблеми місцевого самоврядування. То скажіть, будь ласка, зараз, очоливши облдержадміністрацію, чи намагаєтеся ви якось допомагати містам у вирішенні їх проблем?
Самая главная помощь, которую областная администрация должна оказывать органам местного самоуправления, это не вмешиваться в их деятельность. Потому что мы имеем историю, когда на областном партийном собрании решали, кого назначить замом какому мэру в каком городе, кто будет главным редактором коммунальной газеты. И все это вносило сумятицу, создавало раздраи, интриги, склоки. И фактически в каждом местном совете сегодня есть фракции, сформированные, мы помним как, которые между собой воюют, совершенно забыв об интересах граждан, которые избирали эти советы. Поэтому мы прекратили вмешательство в деятельность органов местного самоуправления, но мы занимаемся тем, о чем я говорил выше. Мы вот, например, разработали концепцию реформы местного самоуправления в части жилищно-коммунального хозяйства. Ну, фактически это сетевой график. Мы его презентуем в ближайшее время, мы его презентуем в Министерстве регионального развития. И он может стать такой типовой моделью для реформы в любой области. И мы подписали меморандум с міськими головами всех уровней области, и мы начинаем эту реформу. Вот это наша функция, методическая и организаторская. А командовать, кого куда назначить, это только наносить вред территориальной громаде.
Пане Валерію, дякую, що були з нами на зв'язку. І ще раз нагадаю, що з нами був голова Запорізької обласної державної адміністрації Валерій Баранов. Ну що ж, ви дивилися «Змістовну Україну». Виготовлення цього матеріалу стало можливим завдяки допомозі американського народу через Агентство США із міжнародного розвитку USAID. Зауважу, що викладена інформація не обов'язково відображає точку зору уряду Сполучених Штатів або ж Агентства із міжнародного розвитку. З вами була Олена Вознесенська. До зустрічі.